Друзі, в гостях Lexus R C F п'ять літрів V вісім. По е, Вікіпедії чотириста п'ятдесят коней, по словах клієнта п'ятсот п'ятдесят. Думаю, може, вже щось і тут доробили. Ну, заводиться вона просто фантастично, бурчить вона. Давайте, друзі, давайте. Така машина, у ній там особої грязі нема. Слухайте. Тут мій корчик. Коротше, друзі. Звук просто фантастичний. Я не фанат такого бурчання, але воно бурчить і в серці все так аж дик. Ну, типу, навіть страх, чесно, адреналін виділяється, навіть страх появляється. По моїй роботі тут алькантара, трошки вона запилилася, трошки загрязнилася. Отут кантики вже є органіка, карбон. Нічого такого, як я кажу, в машинці страшного нема. Такі машинки вихідного дня не забруднюються страшно. Буду старатися використовувати слово бруд, а не пиль, бо пиль мені кацапське слово. Буду вчитися на бруд. В общем, є в нас бруд по перфорації, по цих всіх, бачите, ниточках, з'єднаннях. Видно, що в машині ще толком ніхто нічого не робив. І, можливо, я буду тоді перший робити щось. Також є тут по підлокотнику алькантара, така трошки зализана. Ну і в основному вона просто запилена. Вона запилена. О, чорний потолочок. О, тут посадка низенька, бачите, і вона тут теж. А, це просто пильність, то навіть може я от тільки що залазив. Можливо, це все за мною лишилося. Так. Ці гумочки, все це миється. Так, давайте зразу подивимося, що там ззаді. Удобно, удобно. Ручка удобна. Ага, електронно виїжджає. Почекаємо. Так, друзі, у вас відбулося це трошки скоріше, бо я дав стоп. Так, ззаді теж хтось паркувався, хтось хотів прокататися. Ззаді коврики теж, як бачите, трошки не смітилися. Закриті рейси. З одної сторони, з другої сторони відкриті. Але не гострі, тобто вони такі тупі. Тут з двох сторін зацеплено, ну, закрито, щоб часом дорогі італійські мешти не порвалися. Ага, нічого собі. Ззаді є воздуховоди, як я їх називаю, дефлектори. Є цяцька маленького чоловічка, який ззаді, певно, буде кататися і буде просто тут Офігівати. І що мені сподобалось, я вже дивився на цю машину. Тут є ззаді підлокотник. Можна сказати, тут для коротконогих місце є. Бачите, тут гарно зроблено, що все-таки можна сидіти. За мною можна сісти, за моїм корішем Михайськом, для двометровим, сісти неможливо. За мною сісти можна. Ноги, звісно, тут нема де розставляти по боках, як фіатіку. Але можна, можна прокататися не, недалеко. Але можна. От, став назад і вона від'їжджає. Це моя посадочка. А ні, їде до кінця якось мило. Їде до кінця, бо тут лишається. Коротше, щось забалакався, втішуся тою машиною, нібито моя. Так, хто буде шукати в гуглі, от так, буває. R C F. Я F поняв, це вже п'ятилітровий іменно. Так, по багажнику що у нас? Войлик. Тут якась штучка, нічого такого, Toyota. Нічого особливого, то що коврик є, і знизу ці пластмаски, ніякої запаски, докатки, викрутка. Можливо, підйомничок є, а можливо його нема. нема. Але не потрібно. Ну, на таких, друзі, дисках вона. Ну, в кінці кажу, в кінці я її повністю зазнімлю вже чистенько, гарненько, блискучу. Так, ці всі гумочки треба вимити, вони якісь малярні пилі, значить щось, щось може робилося. Окей. Ну, ніби нема біди. Тут так все дуже цікаво. Цікаво, машина необична. Е, очікування такі е, великі, як то кажуть. Насправді тут пластик дешевий. Ну, в общем, коврики класні. Мені подобаються ці коврики, бо в них можна зимою їздити. У мене фіатіку також такі. Вони знизу отакі от резинові. Тобто, якщо волога, мокрий коврик, дуже мокрий, він не пропускає. Це самі офігенні коврики, я вважаю. Висушив, щіткою поносив, пісок збив і огонь далі. Поставив машину, головне не дати затухнути, що в мене фіатіку сталося, друже, чесно. Так що скоро може буду фіатіка свого робити. Розкажу, покажу, що так сталося. А, в общем, така от панелечка у нас цікава, ніби й старотипна, моніторчик, але правильно, правильно, без лишніх виступів, без лишнього того телевізора, хоч він тут є. Ну, типа, все так правильно, круто. Тут гарно м'ягенько, тут нема нічого такого, щоб захищало, але воно і не достає, воно так ближче сюди. Та й всі машині всі пристібаються. Я думаю, що стрьомно не пристібнуться. Навіть якщо помолитися перед поїздкою, все одно треба пристібнутися. Молитва не поможе цій машині. Ось така от красота, друзі. І я сьогодні з нею проведу час.
І підкапоточка. Отак японці розмістили не такі великі машині, п'ятилітровий двигун. Тут ще купу місця по пластмасах, по вентиляторах. В общем, ага, нічого собі, бачите, воно відмиється, зразу проявиться, так зразу не було замітно. Оце все обов'язково помиємо, бо це все красота цієї машини. Тут плівочка надерта, видно, вже десь лупили триста плюс, щоб воно так задерлося. В общем, підкапотка бачимо пильна, машина біла, тому дуже ці стакани зразу так. Це треба прибрати теж обов'язково. Бо тут комплекс. Тут людина не питала ціну. Мені подобається. Їх дуже мало, один-два відсотки. Не питає ціну. Каже, робимо все. Все то все. Почнемо. Ну що, друзі, машинку я відпарив. Давайте подивимося, чи щось помінялося. Я був чесно здивований, коли побачив в ній сто тридцять з лишнім пробіг. сто двадцять три. Тобто на цій машині реально катається. І там, я думаю, на року шістнадцятого це не є маленький пробіг, а для спорткара це навіть, скажімо, такий серйозний пробіг. В общем, як бачимо, шкіра забралася блиск. Є тут в порах якісь речі такі дивні, які не відійшли. Я не хотів ковиряти. Є джинсами затертість, але, але зважаючи на посадку важку, ну тут образно дуже збережено. Також ззаді все. Бачите, який гарний колір тепер шкіри. Та, ну, тут ззаді хтось присів, особо не натоптав. Так, кермо також у нас гарного сірого кольору. Все змилося. Підлокітник теж помився, змилася органіка. Тут так теж все, чистий, гарний чорний потолочок. Так, високий коврик. Я боюся такий коврик. Я взагалі не пилососом їх не мию, я парою вибиваю пісок, бо вони тоді не встають просохнути. Ще літо можна повісити на сонечко, та й вони висохнуть. А зимою вибиваю пісок, пропилосошую, і воно так лишається. Так, що тут, тут не пилюка, то просто так блиск віддає. Ось така от. Ну, високий ворс, дуже довго в ньому, ну, заносилось багато, і такий трошки він був забитий. Так що там трошки з ковролінчиком не на сто відсотків, на дев'яносто відсотків, але теж не біда, все одно в нього сідають. А потім ми ще на літо обов'язково поправимо. Так, з пасажирської сторони є тут теж нюансик незрозумілий. От такі от на шкірі, бачите, якісь такі. Це є фарба якась.
І все. Це ідеальне крісло, тобто тут нічого не затерто, то, що є отам тих чотири точечки. От така от красота. Така от красота. Тут цей коврик набагато кращий, менше піску, тобто він вибився і він, можна сказати, дев'яносто дев'ять відсотків чистий. Той єдиний такий трошки був заношений. От така у нас підкапоточка зараз. І як бачимо, різниця просто неймовірна. І зовсім міняється машина. Це просто от хто помив підкапотку, починає відкривати підкапот, відкривати капот, не просто поміняти масло, а похвалитися. Реально, типа, це такий класний ефект. В общем, тут трошки опасно було, тут блоки, думаю, шибко умні, тому тут трошки зважав. Але бачите, всі блоки повимивав, голови всі чистенькі, то теж хтось колись був маслицю чуть-чуть розляв, то все вимилось. І тепер це все чистеньке. Ну що, друзі, дуже вдячний всім, хто додивився. Тепер давайте подивимося на тачку. Ось така от, друзі, красота. На двадцятих двадцятих дисках, тридцята резина. Подивіться, які тут супорта здоровенні. Це щось unreal. Дуже крута, дуже така іменно агресивна, низенька, вона в гараж ледве-ледве заїхала, підставляла легенько каріматик. От така от карбонова у нас криша там, воздуховідводи такі, ну просто така вся аеродинаміка в неї, звісно, ну, спорткар. Карбон криша, активний карбоновий спойлер, от, гарний вихлоп, звук фантастичний, просто вона так. А давайте послухаємо. Давайте, друзі, я ж так ніколи не робив. Отак ми її заведемо, щоб ви чули старт автомобілю. Тільки, будь ласка, дайте звук тихіше. <laughs> Крутяк, правда? Я вибачаюся, може відео добре не получився, <clears throat> не профі в таких всяких приколах. Але ви послухайте, ну це фанатам іменно. Це фантастика. Звук цієї машини класний, реально класний, Оригінальний, природ, ну такий іменно під цю машинку. Що, друзі, дуже вам всім вдячний, хто дійшов до кінця. Це класний, класний вчора був день вихідного дня. Можна сказати, з такою машиною провести це було дуже круто.